Встала, взяла цю зачіпку, поставила ножку, але подивилась. Підняла ножку, підняла одразу іншу і взялась за іншу зачіпку. Випрямила руки.
Нові відчуття, справжній скеледром та гарно проведений час. Все це про майстер-клас по скелелазінню, який був проведений з нагоди Всесвітнього дня ментального здоров'я в Криворізькому педагогічному університеті. Основною метою заходу стало здійснення психологічної та фізичної реабілітації маленьких криворіжців. Завітала на майстер-клас і Вероніка, чий батько воїн зараз захищає країну, яка кожен день емоційно переживає та згадує про нього. Цей захід допоміг їй відволіктись та отримати приємні емоції.
Я дуже люблю такі всякі лазалки, тому я і на деревах лазю, там було таке, такого буває багато. Ну, мені дуже подобається, тут багато різних і кольорових лазілок. Дуже сподобалося. Прям не знаю, як описати, але дуже сподобалося.
Проведення заходу стало можливо завдяки тісній співпраці міської влади з об'єднаннями UNIFEC та Ротарі. На майстер-клас завітали п'ятнадцять дітлахів, які мали змогу відволіктись, перевірити свою фізичну підготовку та просто відпочити та знайти собі нових друзів.
Сьогодні у нас така перша цікава локація – це скеледром, куди ми запросили дітей військовослужбовців, а також дітей інших соціальних категорій, які потребують додаткової соціально-педагогічної уваги. Також ми співпрацюємо з Ротарі, які нам дуже допомагають.
З початку літа дві тисячі двадцять третього року в Україні стартував ще один проєкт UNIFEC, який відкриває нові перспективи щодо реабілітації та підтримання психологічного здоров'я дітей, стан яких погіршився, зокрема внаслідок військових дій. І хоча проєкт діє наразі тільки у семи областях України, наше місто також доєдналося до нього, адже Кривий Ріг ніколи не стояв осторонь соціальних проблем громадян. Наразі такий майстер-клас в Кривому Розі пройшов вперше, але точно не востаннє. У рамках співробітництва UNIFEC з міською владою вже заплановано проведення серії спортивних та творчих заходів задля соціалізації та реабілітації маленьких криворіжців.
Система психологічної та фізичної реабілітації наших ветеранів враховує в себе в тому числі робота з їхніми родинами. І от сьогодні, на честь Всесвітнього дня ментального здоров'я, ми проводимо такий захід з дітьми наших ветеранів. В тому числі ми об'єднали наші зусилля з UNIFEC та Ротарі, і в цьому заході також беруть участь і діти криворіжців, в тому числі діти, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Таким чином ми забезпечуємо інтеграцію дітей в суспільство, ми їх об'єднуємо і робимо все для того, щоб вони відпочили, переключилися.
Наступний захід з нагоди Дня психічного здоров'я відбудеться вже завтра за підтримки футбольного клубу «Кривбас». Тож місто докладає усіх зусиль, щоб нейтралізувати негативні наслідки війни для дітей та створити систему їх реабілітації та підтримки, завдяки якій вони будуть почувати себе захищеними. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.